Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми разом з вами зробимо мій повсякденний макіяж, а також я покажу продукти, які я використовую щодня. Дуже важливо спочатку підготувати шкіру до макіяжу, тобто нанести зволожуючий крем, бажано SPF на літо. SPF у мене ось такий від Beauty by Joseon. Я користуюсь ним уже місяця два. Підсадила на нього всю мою сім'ю, всі тепер ним користуються, коротше, класний. І наступний крок – це у нас база, тон. Я завжди користуюся ось таким тональним від Lamel Smart Skin, він дуже легенький. Також тут є SPF 30, що, в принципі, ніколи не завадить влітку. Він легкий по текстурі, також надає такого приємного сяєння, що мені подобається. Я наношу його спонжем для такого легкого-легкого ефекту, просто вирівняти тон шкіри, тому що особливо перекривати мені чогось не треба. Так, з тоном покінчили. А далі я беру консилер і зовсім-зовсім трошечки його наношу тут на своє постакне. Чисто, щоб ледь-ледь отак його перекрити. Я з листопада користуюсь таким от консилером від Dior. Я витратила на нього свою першу зарплату, перший свій аванс. І він класний, доволі класно перекриває, і я зрозуміла, що краще його наносити не пензликом на лице, а отак на руку і потім пальцем. І мені цього вистачає, виходить дуже натуральне перекриття, його майже не видно. І знову ж <laughs> розходується він економніше, тому що коштує він, звичайно, не дешево. І я буквально так пальчиком втоптую, трошки перекрити почервоніння. І ось тут в мене ще вискочив прищик. Ой, ну шкіра сяє, сяє, просто сяє. Мені дуже подобається такий ефект. <laughs> Раніше я не любила, коли в мене шкіра жирніла, а зараз, коли вона в мене супер суха, пересушена, то мені таке прям сяйво, зволоження дуже подобається. Так, з тоном закінчили. Ці продукти я використовую навіть не майже кожного дня, а кожнісінького божого дня. Я навіть купила вже другий тюбик цього крему, він ще в мене навіть не закінчився, я вже купила ще один, тому що на літо він супер легкий, супер класний, зволожуючий, з SPF, ну просто супер. Але ще така приміточка, що навіть якщо тональний у вас SPF чи пудра, чи щось, все одно краще під низ все одно нанести крем з SPF, тому що ви, швидше всього, не нанесете в достатній кількості тональний засіб чи пудру, і тоді <laughs> воно візьметься, в принципі, п'ятнами, буде нерівномірне розподілення цього самого SPF, і, коротше, це не дуже добре для шкіри. Далі беремо мій олівець від glambee, теж мій улюбленець, <laughs> я тільки ним користуюсь. Мені навіть не хочеться брати нових якихось, я купила вже другий, хоча цього ще олівця вистачить, я думаю, до кінця літа, але то таке.
А єдине, що мені в ньому не подобається, це його ковпачки, кришечки, як буде <laughs> правильно, не знаю, підкажіть. Вони постійно відкриваються і губляться, тому в мене він швидко затуплюється, і я зазвичай його перед використанням трошки підточу, щоб він був гостріший. Тому що кришечки десь десь пропали. І я просто по-звичайному промальовую брови, я не люблю чогось екстра. Я користуюсь цим олівцем. Просто заповняю пробіли, які в мене є, і все. І на початку причісую, на початку брови, щоб не було якогось дуже такого графічного початку брови, тому що якось це не прикольно, це не модно, це не стильно. Так, далі рум'яна, рум'яна, рум'яна. Мої улюблені кремові рум'яна — це отакі от lamel з колекції Moonrise. Я їх дуже давно купила, <laughs> якщо чесно. Отакі от вони в холодний, це відтінок 401. Я беру спонжик, вмакаю так чикс і проходжуся по моїх щоках. Ще я вичитала, щоб <laughs> зробити свій макіяж більш сучасним, якщо можна так сказати, то саме це в 23-му, цих останніх роках більше концентрується на центрі обличчя, а не на периферії, як це робили там в 16-14 році, коли отут прям дуже багато контурингу було, все наносило рум'яна сюди. Зараз візажисти всі надають перевагу наносити сюди на центр обличчя, на носик. І я помітила, що дійсно якось я виглядаю прикольніше, коли в мене тут більше рум'ян по центру. А ще говорять, що рум'яна на яблучках, вони омолоджують обличчя. Не думаю, що мені потрібне омолодження, <laughs> мені 20 років, але виглядає прикольно. Але щось я трошки, поки говорила, переборщила, треба їх трошки, трошки чимось розбавити, бо щось я прям нанесла аж отак. Так, рум'янок додала, трошки розтушувала краще. Тепер вони рівненько лежать на обличчі, вони дуже якісь натуральні, мені дуже подобається їх. Ну, в житті трошки більше, ніж на камері, звичайно. Але все одно дуже натурально, я люблю натурально. Хоча іноді мені подобається робити прям яскравющі, такі яскраві-яскраві рум'яна, щоб виглядало, ніби я згоріла на сонці. А на сонці я згоріти не можу, бо я завжди ношу SPF. Тому і ви так робіть. Ага, що я ще хотіла розказати за рум'яна, це те, що я не так давно купила в Єві отакий от тінт від glambee. Я щось думала, що він буде не такий рожевий, <laughs> тому що на губах він прям такий дуже рожевий, і типу на всі губи його прям не нанесеш просто як бальзам. Тому мені ще подобається наносити його на щоки. Він дає такий дуже рожевий-рожевий відтінок, мені це прям подобається. Але сьогодні я вирішила скористатися Moonrise, <laughs> хоча оскільки я перезаписую це відео, минулий макіяж мій повсякденний був за цими рум'янами, тому я користуюсь ними в рівних пропорціях. Насправді в мене ще лежить купа рум'ян в шухлядці, але їх я використовую не так часто. До речі, я думала зробити огляд на всю мою косметику, <laughs> тому що в мене дуже багато.
Можливо, комусь це буде цікаво подивитися, що в мене там є, дати відгуки на всю косметику, яка в мене є. У мене дуже багато помад, помадами я майже не фарбуюсь. Але, можливо, когось таке зацікавить. Якщо так, то напишіть в коментарях. А якщо ні, то я, напевно, все одно це зніму. Ми забули з вами важливий крок. Це гель для брів. Гель для брів у мене від smplx. Тут майже всі продукти, які я показувала в фаворитах березня. З березня по червень вони, якщо чесно, і не змінилися. Мені подобаються ці продукти, я досі ними користуюсь. І мені поки що не хочеться шукати щось нове. Можливо, якщо в мене закінчиться цей гель, можливо, я візьму ще один, але насправді, в принципі, він мені подобається, він не залишає такої білої плівочки на бровах, він доволі добре закріплює брови. Що ще можна бажати? В принципі, класний гель. І, по-моєму, коштує він не сильно дорого, типу щось до 200 гривень, 160, не пам'ятаю. Коротше, рекомендаціон. Бренд smplx. Так, далі в моєму повсякденному макіяжі присутня туш. Справді, я не так часто фарбуюсь, якщо в мене є можливість не фарбувати вії, я їх не фарбуватиму. Раніше я користувалася отакою от від Eveline. Я використала десь до 10 таких тюбиків за останні роки, але чомусь вона останні рази, як я брала, дуже зіпсувалась, вона сильно осипається і якось розтікається. І мене це бісить, тому що я завжди ходжу тоді як панда. Мене це фу. Тому в мене не було вибору, коли я приїхала в Київ, і тітка віддала мені таку туш від Kiko. Але з Kiko не все так однозначно. Здається, я десь читала, що вони не вийшли з ринку Росії. І через це, якщо це правда, я напишу тут, чи це правда. <laughs> Якщо це правда, я не буду її більше брати. По факту я просто цю туш сама не купляла, мені просто віддали. Але нову, якщо це дійсно так, я не хочу купляти. Просто <laughs> вона мені досталась на шару, тому я нею фарбуюсь. Мені хочеться спробувати якогось українського виробника. Можливо, хтось мені порадить щось. Буду дуже вдячна. Мене ще бісить, що в мене завжди тут відпечатується все. Тому що в мене якісь вологі повіки, як це називають всілякі люди, які шарять. У мене вологі повіки. І в мене завжди все відпечатується, і консилер збирається отут. От. Мене це бісить. Завжди приходиться його витирати. І навіть припудрювання нічого не допомагає. Я завжди припудрюю повіки. Ні чорта, нічого не допомагає, і мене це бісить. Так, з тушшю справилась. Зазвичай я на повсякденний макіяж не фарбую нижні вії, чисто щоб не обтяжувати макіяж, щоб він був такий легенький, як ніби його взагалі нема. І поділюся в сотий раз, напевно, моїм улюбленим лайфхаком <laughs> про те, як прибирати без шкоди макіяжу оці п'ятна від туші. Берете таку от штучку, таку щіточку, Чекаєте, поки туш засохне, і отакий чик-чик. Стираєте, і все, більш нічого нема. Вона реально дуже класно працює, я користуюсь цим лайфхаком уже <laughs> дуже багато років. Колись побачила його чи на Ютубі, чи де. І це прям топ. Особливо, коли у вас там якийсь макіяж очей зроблений, тіні, підводка, і ви не хочете його зруйнувати. Оце прям супер. Воно зчісує туш, але залишає тіні на місці. Прям, ну, годний лайфхак. Також іноді мені подобається додавати капельку бронзеру. Бронзер у мене отакий, відтінок Hoola. Hoola. Це палетка від Benefit, яку я купила 2 роки тому в Стамбулі в аеропорту. Тому ми беремо чуть-чуть, збиваємо і прям капельку так хоп, хоп. Ще бачила в Тіктоці, як робили, прям затемняють тут лоб, і це виглядає, ніби вони загоряли. Ну, не знаю, спробуємо. Я іноді так теж роблю, коли в мене є настрій. Ну, сьогодні, допустимо, в мене є настрій так робити, але мені здається, що це буде виглядати дивно, тому що я дуже звикла до себе блідою. Виглядає, як ніби я Франкенштейн. Sorry. Можливо, я зараз щось пройду з спонжем, <laughs> тому що це дивно. Мені не подобається, я загоріла. Це виглядає якось дивно. Я всі свої 20 років була бліда, як хто зна що. А тут щось не то. Хоча, ну окей, ладно, в принципі, пойдет, напевно. Зараз я ще пройду спонжем. Чисто, щоб не бути дуже <laughs> занадто рижою, занадто рудою, тому що цей бронзер, він такий коричневого, теплого коричневого. Ну окей, ладно, нормально. Я просто не звикла себе бачити в такій ролі. Тому так. І наостанок, думаю, чи все я зробила. Поправляю брови трошки. Ага, вони вже задубіли, їх сильно не поправиш. Ну, ок. Ще що я забула, хайлайтер, боже. Як я могла про це забути? Блін, десь тут валявся такий пензлик прикольний, яким я робила собі хайлайтер. Добре, візьмемо отакий от для тіней. Мені подобається робити хайлайтер в куточках ока. Так уже всі давним-давно роблять. Але я тільки недавно викупила, що мені це дійсно подобається і що це реально додає чогось прикольного до макіяжу, тому я почала це робити знову. І я обожнюю <laughs> на кінчик носа. Відразу така прикольна роблюсь. Може, ось цим я як ніби з Каліфорнії виїхала. Чесне слово. Girl загоряла. Насправді по тілу моєму не скажеш, що я загоріла. <laughs> Я біла, як сметана. Але то таке. Можливо, мені варто робити так кожного дня, щоб мої рідні не говорили: "Ти задовбала, чому я така біла, піди загор". У мене закінчилась пам'ять, я на швидку руку бистренько все почистила, тому ми швидко-швидко завершуємо. Отже, хайлайтер мені подобається наносити тут.
Ну, в принципі, тут можна і не наносити хайлайтер, тому що я і так сяю. І наостанок додамо пудру. У мене є дві пудри, які я люблю. Ця така від Smart Skin. Вона якось менше матує, не така біла, більш натуральна, вона з гіалуроновою кислотою. Це вони з однієї колекції. І є така від Patricia Ledo, біла пудра від Patricia Ledo. З нею я користуюся вже декілька років. Не знаю, яка це моя баночка, вона мені дуже подобається, на відміну від тілесної. У мене є така сама, але типу тілесного кольору, не білого. І от вона фігова, а біла просто супер. У мене стоїть та баночка з тілесною пудрою, і вона не закінчується, тому що вона мені не подобається. А ось цією я користуюсь завжди. Притоптую Т-зону, під очима припудрюю, підбородок, над губою, тому що вона там завжди чогось, якийсь блиск незрозумілий. Ну, можна ще тут трошечки так тік-тік пройтись. З губами я зазвичай нічого не роблю, тому що вони максимально сухі. Через ретиноїди я мажу якимось бальзамчиком, якимось кремчиком, іноді оцим от тінтом, про який я говорила, іноді якимось блиском зволожуючим. Коротше, завжди вони в мене натуральні, олівцями я не користуюсь, тому що, ну, що тут робити контур? Робити контур чого? Сухий губ? Отже, отакий в мене макіяж вийшов. Простий, легкий мій повсякденний макіяж. Також я показала свої улюблені продукти. Якщо комусь цікавий огляд на всю мою косметику, напишіть в коментарях, хоча я думаю, швидше всього я таке теж зніму. А також не забудьте підписатись, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, написати коментар. Якщо не знаєте, який коментар написати, поставте будь-яке ваше улюблене сердечко. А також не забувайте донатити на ЗСУ в зв'язку з останніми жахливими подіями. Це більш ніж необхідно. Допомагайте, будь ласка, людям з Херсону, надсилайте одяг, надсилайте хоч якісь 10 гривень, це завжди допоможе. І бувайте! Побачимось дуже скоро.